Риби, вітаю на моєму астроканалі. Мене звати Тетяна і це гороскоп на травень місяць для вас. двадцять сьомого квітня у нас відбулося новолуння в знаку Телець. І це новолуння буде впливати ще весь травень на нас. І для вас воно висвічує питання третього сектору. Це спілкування, багато комунікацій. Можливо, ви будете багато спілкуватися з вашими рідними, сестрами, зустрічатися з ними. Дехто з вас може піти на якісь курси, почати щось вивчати нове або проходити стажування на новій роботі. Також, знаєте, це сектор, коли ми обмінюємося з кимось інформацією. Якщо ви займаєтеся журналістською діяльністю, то для вас буде це добре проходити і ви будете багато публікуватися. Також може змінитися ваша звична обстановка. Хтось з вас може десь переїздити або в когось будуть змінюватися сусіди. От, ну, ще, знаєте, це сектор, коли ви можете вирішувати якісь питання, пов'язані з автотранспортом. Хтось може здавати на права, хтось може купувати, продавати автотранспорт, орендувати або робити ремонт автотранспорту. Хтось може їздити в короткі відрядження, в короткі подорожі десь. От. Ну, може бути якась дуже, дуже багато якоїсь активності у вас, багато спілкування, так що, знаєте, може телефон не переставати дзвеніти. Тобто багато руху, багато якогось спілкування, багато нової інформації для вас може приходити в цей період. Також ви можете вирішувати питання, пов'язані із документами, оформлення якихось документів, або якщо ви працюєте з документами, будете здавати якісь звіти. От, ну, це сектор, знаєте, якоїсь нашої інтелектуальної діяльності, коли ми цікавимося чимось новим і хочемо дізнатися щось нове, починаємо щось вивчати, знайомитися з іншими людьми і обмінюватися з ними інформацією. Може бути багато зустрічей також у вас. До десятого числа Меркурій буде перебувати в знаку Овен у вашому другому секторі. Меркурій – це планета, яка відповідає за наші комунікації, домовленості і розмови. І тут буде якась активність, знаєте, у питаннях фінансів. Тут добре, знаєте, підводити якісь, підраховувати ваші доходи та витрати. Ви можете з кимось домовлятися про щось, якщо ви надаєте якісь консультації або маєте власний бізнес, ви можете заключати якісь вигідні контракти, отримувати за це кошти або вирішувати якісь фінансово-майнові питання. От тут активно буде дуже добре заключати якісь договори з іншими людьми. Якщо ви щось продаєте, ви зможете це продати. От, або ви будете купувати якісь собі речі. Також це все те, те, що стосується вашого енергетичного тонусу. І тут добре слідкувати за власним здоров'ям, за власним тілом. Хтось може змінити звички в харчуванні, хтось може додати спортивної активності, спорту трішечки в життя, хтось може набирати або скидати вагу на такому проходженні Меркурія. От, ну, це більше буде стосуватися вже кінця місяця, от, але ну, більше таких якихось розмов, домовленостей з іншими людьми по співпраці, по збільшенню вашого доходу, по фінансовим питанням для вас буде актуально на початку місяця. З десятого по двадцять шосте травня Меркурій переходить в знак Тельця, у ваш третій сектор. І тут знову ж таки відкривається багато якихось домовленостей з іншими людьми, багато розмов, багато знайомств, багато комунікацій. От, ну, можна дійсно проходити якісь курси, вивчати щось нове, цікавитися чимось новим, знаходити людей для консультування, для обміну інформацією. З двадцять шостого по восьме червня Меркурій перейде в знак Близнюків у ваш четвертий сектор. І тут ви будете активно вирішувати якісь сімейні питання, питання, пов'язані з нерухомістю, з купівля, продаж, оренда нерухомості, якісь домовленості на рахунок нерухомості. Венера, планета кохання, краси, того, що нам подобається, буде перебувати весь місяць в знаку Овен у вашому другому секторі. І знову ж таки тут фінансові питання для вас піднімаються, питання вашого гаманця, купівля-продаж чогось, фінансово-майнові питання, питання вашого заробітку. Можливо, дехто з вас знайде додатковий дохід, або ви будете інвестувати кошти у свій бізнес і в свій продукт, робити якийсь продукт і продавати його, і отримувати за це прибуток. Марс буде знаходитися весь місяць в знаку Лева в вашому шостому секторі, і у вас може бути багато рутинної роботи, можуть бути зміни у вашому колективі, хтось може змінювати роботу, хтось може в цей період, знаєте, займатися якимись рутинними справами, тобто на вас можуть покласти більше обов'язків, вам доведеться більше енергії вкладати в свою роботу. От, і, ну, ваш побут, можуть змінитися ваші звички також. І тут такий Марс може дати по здоров'ю, тому потрібно дуже добре проходити обстеження, змінювати свої якісь звички, вподобання харчові, почати харчуватися здоровою їжею, додати трішечки активності. От, ну, також тут може знадобитися ваша допомога комусь із ваших близьких і близьких, і ви будете активно допомагати їм. От. Ну, якась активність по робочим питанням у вас може бути дуже багато. четвертого числа Плутон буде переходити до чотирнадцятого жовтня в ретроградний рух у ваш дванадцятий сектор. І це планета, яка, знаєте, наділяє нас якимись лідерськими якостями і соціальними зв'язками. І тут ви більше захочете усамітнення, відпочинку, побути наодинці. Тут дуже добре трансформувати своє життя.
проходити якісь, звільнятися від якихось психологічних бар'єрів, звільнятися від свого минулого, позбуватися власних страхів. Можливо, хтось із вас почне цікавитися таємними знаннями, психологією, езотерикою, астрологією, або звертатися до таких спеціалістів. Також тут ви можете почати займатися якимись духовними практиками, відвідувати місця сили, поїхати в санаторій, почати якесь оздоровлення, профілактику проходити здоров'я. От. Ну, може бути також теми, пов'язані з еміграцією, вирішення питань еміграції або далеких подорожей. дванадцятого травня в нас відбудеться повнолуння в знаку Скорпіон, в двадцять другому градусі, і це для вас дев'ятий сектор. І тут може приходити завершення по якомусь навчанню, або якщо ви займаєтесь викладацькою діяльністю. Також, знаєте, дев'ятий сектор – це сектор ще духовності. Можливо, ви були в пошуку свого наставника, ви його знайдете. От, або, знаєте, може, може змінитися ваш світогляд, ви можете почати мислити більш філософськи. Дехто з вас поїде в подорож або вже повернеться з цієї подорожі. От, також може бути багато спілкування з людьми за кордону, співпраці з іноземцями, вивчення нових культур, мов, от, розширення власних горизонтів. Всі теми, які стосуються якогось, якихось подорожей, навчання, викладацької діяльності, публікацій, тут можуть бути у вас підніматися. Також питання пов'язані з юридичні, юридичні питання, от, вирішення якихось юридичних питань. Ну, також здійснення ваших бажань та мрій, те, чого ви хочете. Дійсно, може хтось поїхати в якусь подорож, про яку давно мріяв. От, і ще, знаєте, тут можуть бути вирішення питань, пов'язаних із родичами вашого чоловіка або жінки. Далі, сонечко сімнадцятого травня у нас буде з'єднуватися з планетою Уран у вашому третьому секторі. І знову ж таки, якісь різкі неочікувані повороти, зміни, щось нове може приходити до вас, якісь нові люди, нові знайомства, багато комунікацій, багато спілкування. Може, дійсно хтось піде щось вивчати нове, цікавитися чимось новим, і ви там будете багато знайомитися, багато спілкуватися, або багато спілкуватися з вашими рідними. Хтось може повністю змінити обстановку, десь кудись переїхати, змінити роботу, змінити житло, з'являться нові сусіди, нові знайомства. В когось буде це пов'язано з подорожами або з темами автотранспорту. двадцятого травня сонце переходить в знак Близнюки, а двадцять сьомого там відбудеться новолуння в шостому градусі цього знаку, в вашому четвертому секторі. І знову ж таки, плюс Меркурій переходить в ваш четвертий сектор в знак Близнюки.
Тут ви, хто займається питаннями нерухомості, купівля-продаж нерухомості, оренда нерухомості, ви зможете заключати вигідні договори, контракти, домовлятися про щось з кимось, шукати людей для ремонту, можливо, хтось, можливо, займається будівництвом активно, якась активність на рахунок нерухомості у вас буде відбуватися, або зміни будуть відбуватися у ваших рідних, з вашими родичами, багато комунікацій, спілкування, вирішення питань спадщини, в когось може змінитися склад сім'ї, в когось може народитися немовля, в кого хтось може одружитися. От, ну, тут такі сімейні, родинні теми у вас піднімаються і питання нерухомості на кінець місяця дуже активно. Хтось буде дійсно переїздити. двадцять другого травня у нас Венера стає в тригон на Марс, ваш другий, шостий сектор. Тут гарні можливості для вас по заробітку, покращити свої, свої фінанси, або ви будете щось купувати, якісь робити великі покупки, або е, наймати працівників е, для покращення свого побуту, або для, для якоїсь роботи. От, ну, тут дуже гармонійні аспекти, де для вашої роботи, для вашого здоров'я, для ваших фінансів. Хтось дійсно може вже покращити здоров'я. двадцять п'ятого травня у нас Сатурн переходить в знак Овен у ваш другий сектор. І Сатурн – планета, яка відповідає за організацію нашої праці, за нашу роботу. І дійсно ви можете через свою працю, через те, що ви робите, надаєте консультації, маєте власний бізнес, виготовляєте щось своїми руками. Або якщо ви десь працюєте, можете знайти додатковий дохід, отримати премію. Тобто ви можете за допомогою своєї праці збільшити свій гаманець, дуже добре підраховувати свої доходи і витрати, не купувати якісь, знаєте, дешеві речі, на, на мілкі речі не витрачати кошти. Сатурн любить дисципліну у фінансам, тому підраховуйте доходи і витрати, і рахуйте свій спільний бюджет, особливо якщо збираєтесь робити якісь покупки. От, також, ну, Сатурн, якщо йде під негативним впливом у вашій натальній карті, такий Сатурн може дати проблеми по здоров'ю, пов'язані з якось з вашим імунітетом або тілом. От, ну, все-таки більше налаштовуємось на робочі моменти, от, і дійсно при такому Сатурні положенні ви зможете через свою працю заробити непогані кошти. Головне не витрачати їх десь надаремно, ну, не розкидатися грошима, а краще відкладати. От, ось такий у вас травень місяць. Підписуйтеся та ставте лайки, коментуйте і до зустрічі!